Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 22 глава, з 23 по 33 вірш. Того ж самого дня приступили до нього садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його: Учителю, кажуть, Мойсей мовив, коли хто вмре бездітним, то нехай брат його одружиться з його жінкою і відродить потомство брата свого. Було в нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, не мавши потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті після всіх померла і жінка. Отож, у воскресінні, котрого зі сімох буде вона жінкою, всі бо її мали. Ісус у відповіді сказав їм: Помиляєтесь, бо не знаєте ані Писання, ані Божої сили. У воскресінні не женяться й не виходять заміж, а є як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І чувши це, народ дивувався його навчання. Сьогодні ми чуємо такі слова, що Бог не мертвий, а Бог живих. У кожної людини є внутрішня спрага і потреба шукати Бога. Тому ми стараємось приходити до храму, виконувати ті чи інші практики релігійні. Кожен із нас чинить це по своєму міру свого виховання і становлення. Однак нам складно побачити, що Господь не є Богом далеким, а бере реально активну участь у кожного з нас. Наше життя – це не набір якихось випадковостей. Господь присутній за кожну подію в моєму житті. Я не випадково народилася в певному народі, в певний історичний час, маю таких моїх батьків, це все дав мені Господь. І тому Господь від нашого народження аж до відходу вічності бере активну участь у нашому житті. Але ми маємо побачити, наскільки Господь є близько нас, наскільки ми Його приймаємо, які мої стосунки є разом до Нього.
Чи я його відкидаю, чи я його запрошую до свого життя? Хочу тебе, Ісусе, запросити до свого життя і щоб ти мене супроводжував моєю дорогою, щоб я йшла тою дорогою, якою ти мені призначив. Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє Слово Боже. Амінь.